Чим же крутий Stalker 2? Тим, що кожний куточок зони має свою історію та таємницю. Саме тому, на мою думку, цю гру краще проходити, не женучись за сюжетом, адже так можна пропустити багато що цікавого. Дослідження кожного куточку зони створює нам цікаву пригоду у ролі сталкера та максимально затягує в оточуючу атмосферу гри. В попередніх своїх відео я розповідав вам про крутий лут та цікаві локації з малої зони та кордону. Якщо ще не бачили, то раджу переглянути. Сьогодні ж на черзі крутий лут, квести та локації на смітнику. І, як завжди, без спойлерів сюжетки гри. Відкриває цей гайд схрон, який знаходиться на зламаній стрілі крану, яка знаходиться ліворуч від входу в приміщення терикону. Потрапити туди можна, піднімаючись по драбинам, розміщених на приміщенні терикону. Також по дорозі та на самій будівлі терикону розміщено багато сумок та ящиків з лутом. Однак найцінніший це лут у сумці, яка знаходиться практично в кінці стріли крану. Тут ви знайдете приціл PSO 4X, який підходить до СА Лавина, яку ми знайшли у попередньому відео, посилання на яке зараз з'явиться у правому куточку. Забравши цей лут, стрибніть на дах зі стрілки та рухайтесь прямо. Трохи зайнявшись паркуром, ви побачите яму, в якій знаходиться сумка та ящик з лутом, а також протигаз ПГ-4 Лещата. Вибирайтеся з ями та поверніться в приміщення терикону. В самому приміщенні терикону у барі ви зустрінете двох сталкерів пияк – Мішу Боксера та Грішу Борця. Останній попросить вас про допомогу. Вони мали принести своєму другу Панасу Смірнязі, який опромінився радіацією, горілочки, поклавши її у схрон. Але сталкери напилися та забули, в який саме схрон мали її покласти. Так як їх ноги вже їх не слухаються, вони запропонують зробити це вам. Погодившись, ви отримаєте координати трьох схронів. У цих схронах ви можете знайти у схроні на розвалинах приціл РНБВ 2Х та глушник. В схроні в печері автомат Букет М2 та протигаз Оптик. Останній схрон знаходиться на вишці ЛЕП в гнізді, де знаходиться детектор гілка та артефакти. Якщо ви заберете лут з цих схронів, то місія матиме іншу кінцівку, і якщо ви не змогли забрати детектор гілку, то не розчаровуйтесь. В наступній локації буде ще один квест, де його можна буде отримати. Щоб не пропустити інформацію про нього, підпишись на мій канал та постав дзвіночок. Далі я рекомендую вам піти знов в Терикон та у торговця Гурона взяти квест на пошук його кур'єра Гонзо та втраченого вантажу для Кодла. Перед початком проходження цієї місії я рекомендував би вам добре закупитися патронами, бо стрілянина буде тут добряче. В ході виконання місії ви зустрінете доцента та перед вами стане вибір – вбивати його чи ні. Я б рекомендував би вам не вбивати його та отримати координати схрону шаха. Завершивши квест, відправляйтеся на точку схрону.
Перед цим теж добре запасіться патронами. По дорозі зайдіть на локацію «Лабіринт», де у вас може з'явитися міні-квест на спасіння аспіранта Житниченко. В ході його виконання ви отримаєте цінний лут у вигляді артефактів, які знаходяться в багажнику автобусу, та перепустку на малахіт. Тут же знаходиться і схрон журналіста, у якому ви знайдете комбінезон туриста. Поряд з цим схроном в БТРі знаходиться ще одна сумка з лутом. Тепер вирушайте на точку схрону шаха. Тут в тунелі буде знаходитись сумка, у якій ви знайдете унікальний автомат шах і мат. Після цього будьте готові до бою з кровососом, який відразу нападе на вас, як тільки ви заберете автомат зі сховку. Якщо ж ви захочете прийти сюди без місії, то місце, де має знаходитись сумка з автоматом, буде заставлене ящиками, які не даватимуть доступ до сумки та які не можна буде знищити. Поряд зі схроном, вище по карті, знаходиться локація «Отруйна діра». Тут ви можете перевірити свій фарт та спробувати знайти артефакт-легенду «Рідкий камінь», який дає максимальний радіозахист та хімзахист. Мені його вдалося знайти з другого заходу на цю локацію. Також нижче по карті, за залізною дорогою є повалена вишка електропередач, в якій ви знайдете сталкера Ваню Механіка та артефакт «Спалах». Тепер відправляйтесь вверх по карті до локації «Ворота до залізного лісу». Тут теж буде гарна перестрілка, по закінченню якої вам необхідно буде залізти на ліву цегляну прибудову, на даху якої ви знайдете сумку. У ній буде лут та креслення гумовий шар. Нижче локації «Ворота до залізного лісу» знаходиться локація «Військторг». Тут у двоповерховому будинку на другому поверсі є сховок, у сейфі якого ви знайдете бронежилет PS3 7 та сумку з лутом. Нижче військторгу знаходиться залізна дорога та локація «Вирва». У ній ви можете отримати гравітаційний артефакт. Ліворуч від терикону знаходиться локація «Кодло». Тут, якщо пройтися по трубам, на даху прибудови можна знайти костюм PS3 5V Страж Волі та сумку з лутом. Нижче локації Кодлу, ліворуч від насосної станції, знаходиться труба. Тут, якщо обійти цю локацію та стрибнути на основу труби, можна знайти сумку з лутом та комбінезон «Вітер волі». З самого низу локації «Смітник» знаходиться селище Глинка, де в будинку на початку селища у телевізорі можна знайти ключ. Цей ключ відкриє гараж ближче до центру села, в якому буде кіт-монстр. По живучості він такий, як кровосос, а також від його ударів ви будете засинати. Тому він трохи потріпає вам нерви, поки ви його здолаєте. В приміщенні гаражу ви знайдете сумку з лутом та збільшеним магазином для АКМ-74 та ціленький АКМ-74У. Поряд селища Глинки знаходиться два приміщення. В правому приміщенні за ящиками ви знайдете сховок, де у сумці буде глушник для UDP Compact та М10 Гордон. Праворуч від локації фабрика є гаражі, в яких ви натрапите на бандитів. Зачистивши їх, ви врятуєте сталкера Давида Акопяна, який вам видасть цікавий квест. Також тут ви знайдете у бандита Сані Бодряка унікальну зброю – плювачка. Вище цієї локації ви натрапите на сталкера посеред електричного поля. Врятувавши його, ви отримаєте від нього артефакт «Щурячий король». Також на цій же локації можна знайти ще електричний артефакт. В цілому, у локації «Смітник» ви можете отримати та знайти ще ряд унікальної зброї та костюмів. Але я вже не розповідатиму про них, оскільки це вже буде відбуватися в ході проходження сюжетної місії, а я обіцяв вам її не спойлерити. Ця локація дуже насичена всіляким лутом, артефактами, костюмами та зброєю. Продавши все непотрібне вам, ви отримаєте дуже хороший прибуток. І якщо у вас могли виникати проблеми з ремонтом чи покращенням зброї та екіпірування, то вже у цій локації проблем з цим, як і з купонами, не буде. Також, якщо ви знайшли ще якийсь цікавий лут, який не попав в мій цей гайд, то напишіть це у коментарях. Координатами ви також можете поділитися у моєму Діскорді. Посилання на нього є в описі під цим відео. У наступному гайді я розповім вам про цікавий лут на локації Дикий Острів. Підпишись та постав дзвіночок, щоб не пропустити. Також не забудь поставити лайк і цьому відео та поділись ним з друзями. Давайте разом розвивати український YouTube та витісняти контент з країни Мордору, щоб він не попадав в наш ефір та не пропагував нам свої наративи. Ми можемо робити і свій український якісний контент. І S.T.A.L.K.E.R 2 є чудовим підтвердженням цього. Вже на сьогодні він отримав дуже багато продаж та б'є всі рейтинги, в тому числі і Steam, а також отримує дуже багато позитивних відгуків. І це дуже класний результат. Надіюся, український геймдев не буде на цьому зупинятися та буде й далі видавати світу якісний продукт, в тому числі оновлення та DLC до нашої улюбленої гри S.T.A.L.K.E.R 2. А на сьогодні це все. До зустрічі!